Мої вітання, мої хороші. Мене звати Мар'яна Черкасі, це ютуб канал Астрофеномен. І сьогодні до нас в гості завітала неймовірна Тетяна Гай. Будемо розмовляти на різні політичні та соціальні теми, тому не перемикайтесь. З нами цікаво, це Астрофеномен. Підпишіться на наш канал.
Надзвичайно раді бачити вас сьогодні, надзвичайно виглядаєте. І що надумав зробити Путін саме дев'ятого травня?
Дякую.
Чи є в нього якийсь хитрий, максимально злий план на дев'яте травня? Цією датою нас із року в рік лякають. Чого очікувати зараз?
По-перше, всім вітання із справжньою весною всіх підписників Астрофеномена. Ця весна уже розпочалася, уже, знаєте, зі своїм теплом, зі своїм сонечком, з першими квітами. І не забувайте, мої хороші, що саме ця весна двадцять двадцять п'ять стане весною нашої перемоги. Ви, Маріаночко, дуже так далеко заходите до дев'ятого травня, бо ще, як то кажуть в народі, до дев'ятого травня <laughs> треба дожити, тому що цей тиждень буде надзвичайно небезпечним. Ми дивилися з вами на минулому тижні і бачили, що так, на Пасху ворог буде саме в неділю не так лютувати, як от тиждень після Пасхи. Що ми бачимо сьогодні? Ворог вже лютує Харків, Запоріжжя, вчора була Одеса, <clears throat> жахливі кадри. Але ж давайте повернемося до вашого питання на дев'яте травня, чи готує щось ворог? Дивіться, тут перша карта, яка випала, це карта смерть, що означає, що до цього часу вже будуть певні зміни і не дадуть ворогу реалізувати ті плани, які би він задумував на дев'яте травня. Тобто ситуація вже зміниться, і ми побачимо дійсно оте, що ми не бачили по семірці жезлів, що було приховано від нас, що відбувалося оці два місяці на політичних переговорах, на політичній арені, але поза нашими очима, тобто за кулісами. І е, події будуть змінюватися досить дивним чином, тому що впала карта мага. Я сьогодні недаремно взяла е, таку цікаву колоду, е, колоду безумного місяця, тому що дивитися те, що відбувається зараз, просто навіть звичайними класичними картами, це нереально. Ця колода така безумна, як і плани бувають у нашого ворога, як і його думки стосовно України. І я хочу сказати, що, дивіться, карта Ієрофант, уже все вирішено.
І е, ситуація зміниться. Тобто дев'яте травня не буде таким страшним, як ми його очікуємо. Навпаки, до дев'ятого травня ми будемо чути гарні новини. Ми побачимо, що насправді змінювалось за ці два місяці, починаючи з того овального кабінету. А, тобто дуже цікаві моменти ми будемо спостерігати. Головне, Маріаночко, хочу попередити наших, ваших підписників, головне зараз протриматися цей тиждень, тому що ворог на відступах буде дуже жорстоко гатити по містах центральної України, по південній Україні знову ж таки буде бити. Тож зараз дуже важливо якби цей період ховатися, слідкувати за сигналами повітряної тривоги і в жодному разі не нехтувати ними. Київ, будь ласочка, на цьому тижні небезпека. У мене було дуже страшне видіння. Я бачила, ми зараз знаємо, що зараз тиждень гробків, Коли всі поминають своїх покійних родичів, так сказати, Пасха померлих. Мої хороші, що я хочу сказати, будь ласка, особливо міста ось центральної України, тому що я бачила жахливе видіння. Це приліт на кладовище в той час, коли там будуть живі люди, тому що мені сказали, живі, які прийшли до мертвих, з мертвими і лишаться. Тож треба бути дуже обережними і обачними. Також не забувати, що можна в цей тиждень підняти свій рід, рід померлих на свій захист, а, в чому я даю підказки. Тож, будь ласка, слідкуйте за моїми новинами, за телеграм-каналом, тому що я відкриваю вам потаємні речі, які не дозволено відкривати людям, які не практики, але вам, мої любі, я відкриваю, тому що знаю, що ви самі це можете зробити і підняти свій рід, рід померлих на захист собі, своїм близьким і навіть тим, хто зараз захищає нас та нашу країну.
Тетяно, щиро дякуємо за це попередження, тому е, всі, хто нас дивиться, обов'язково дослухайтесь до слів Тетяни, це надзвичайно важливо. Ну і рухаємось далі по наших питаннях. Давайте подивимось, чи повернеться цьогоріч нам ЗАЕС, бо новин дійсно буде багато, всі про це говорять, хочеться, щоб були новини тільки хороші. Давайте будемо повертати ЗАЕС.
Хм. Паж Пентаклів, королева жезлів, тобто повернення ресурсу. Мої любі, я це казала і кажу вам ще раз, я бачу це вже до кінця весни. І зміна ситуації, бачите, знову йде повішений, тобто ворог, сонце, тобто добровільно ворог поверне нам ЗАЕС під наш жовто-блакитний прапор. Також це стосується і Запорізької області, і Херсонської області.
Це буде вже весною чи упродовж цього року пізніше?
Я буду, я бачу до кінця весни. Тобто це буде ось таке швидко, дуже швидко, дуже різко, і ворог уже прекрасно знає, що йому прийдеться повертати ці регіони. Ще раз вам скажу, є домовленості, про які ми не можемо знати, повірте мені, але зараз все відкриється. Уже ось цей тиждень, початок наступного, до кінця квітня, все відкриється для нас, і ми побачимо всю ту інформацію, все те, що відбувалося, так би мовити, за кулісами на політичній арені.
А як загалом буде Росія е, говорити своїм безпосередньо мешканцям про те, чому вони відійшли із цих територій? Тобто, який буде посил?
А ось тут дуже цікаво. Тут іде десятка чаш, зараз рашка. Ви знаєте, вона не продумає, що вона буде робити на дев'яте травня, тому що ця заява м, е, ватникам, я на них буду казати ватні, ват, ватники, тому що в них в голові, крім вати, е, немає нічого. Ватникам буде зроблена заява, це буде подано, отак от вийде цей старий маразматичний дід на своїй червоній е, площі, яка, надіюсь, згорить дуже скоро. І е, скаже, що це він з барського плеча, він подасть це, знаєте, як милосердя, як його благородність, щоб не втратити хоч тих людей, які за ним, тому що руський народ, він єдиний, і то не всі. Наскільки я знаю, що є ще свідомі люди, м, е, які покинули спочатку повномасштабного рашку, і які, знаєте, ще можуть якось критично мислити і розумно, і здорово мислити. І ось так він буде казати, і він це буде казати саме на дев'яте травня. І що ви хочете, і що ви думаєте? Йому всі повірять. Тому що, ще раз кажу, в них в голові вата, колективне несвідоме, і вони всі за ним ідуть. Навіть ті, хто кричать, що ми вне політики, нас це не касається. Ні, ні, касається вас усіх. І оте прокляття українського народу, матерів, жінок, дітей, які пролили нескінченну кількість слів, сліз, ляжуть всім вам, на всі ваші сім поколінь. Навіть якщо ви себе в груди будете бити, що це вас не касається. Якщо ваша нога просто стоїть на російській проклятій землі, вас воно коснеться семи ваших поколінь. Мертві, мертві, які вмерли стихійною смертю, не прощають.
Тетяночко, тобто, тобто це все буде відбуватися приблизно по такому ж сценарію, як вони вийшли із Київщини, Чернігівщини, чи правильно?
Так, саме так.
Так?
Да. Це я просто зараз так на емоціях, Мар'яночка, знаєте, весна прийшла, я не можу просто стримати, так як людина, яка м, е, емпатійна, яка сопереживає, я просто <laughs> не можу це, коли вже відчуваю вже в повітрі, що воно саме так, і я просто дуже емоційно включаюся. Але так, це буде саме так, вони вийдуть. Чого не можна сказати, наприклад, про Луганську і Донецьку область, тому що там ми будемо виганяти ворога зі зброєю.
Отже, давайте поговоримо про стосунки Китаю, Російської Федерації та США. От цей от рак, риба та щука, до чого вони призведуть? Чого очікувати від цих керманичів трьох країн?
Ой, дуже гарно, Мар'яночко, ви сказали, щука, лебідь і рак. Дуже гарно, але давайте не будемо забувати, що навіть якщо взяти по казці щука, лебідь і рак, вони всі належать, так, це якби тварини, але різні види. Ось так само це країни, це керманичі, які мають різні менталітети, різний народ, різні думки, але є те, що об'єднує ці три країни. І це те, що ці країни між собою вороги. Давайте подивимося, чим це закінчиться. Дуже цікаво. Хо-хо-хо! А дивіться, яка карта перша, трійка мечів, удар в серце. Так, трійка мечів, але ж для кого це воно? Ну, тобто, що ще раз доказує, що вони вороги, розмінна монета, двійка пентаклів і спроба, якби начебто по десятці чаш примиритися, нічим хорошим не увінчається. М-м. Абсолютно. Тобто, ще раз кажу, це країни-вороги.
Цікаво, дуже цікаво. А, договір про корисні копалини, чи вигідний буде він Україні? Ну і, власне, чим він завершиться?
Чи буде підписаний? Однозначно підписаний буде туз кубків. Чи вигідний він Україні? Королева кубків однозначно так. Не переживайте, мої хороші, ми не йдемо в рабство ні до якої Америки. Тобто тут і двійка кубків, зараз ідуть домовленості, так? Такі, щоб всім було вигідно, помірність. Тобто це буде, дивіться, які гарні карти, це буде взаємовигідне партнерство, яке принесе ресурси, яке принесе справді робочі місця, вкладення, відновлення земель. Тобто і тих міст, розумієте, які були знищені ворогом.
Цей договір дуже вигідний для нас. Він не робить нас рабами. Не треба слухати цих російських наративів. Цей договір зробить нас партнерами з одною з наймогутніших країн світу, що дасть нам стабільність, ресурс і значимість у світі.
Чи хоче США провести вибори в Україні або чи змусять вони нас зробити це в цьому році?
Чи хочеш США провести вибори в країні? Однозначно так. Карта суд. <clears throat> Будуть тиснути, бачите, тут іде туз мечів, будуть тиснути на Україну, щоб зробити е, вибори. І я вам хочу сказати, вибори в Україні в цьому році все ж таки будуть. І наш народ своїм волевиявленням обере кандидата в президенти, якого рахує достойним, вважає, перепрошую, вважає достойним.
Чи є ця людина наразі в політиці?
Відкрию вам трошечки завісу, але перевірю. Так, ця людина є наразі в політиці. Ця людина не є у військовій формі як військовий, тому що багато на це розраховують. І це буде дуже такий, <laughs> як вам сказати, дуже цікавий вибір нашого народу. Не скажу, що буде якийсь там дивовижний, але все ж таки це буде вибір народу.
Але це буде не Володимир Зеленський, правильно?
Ні, неправильно. <laughs>
<laughs> От і все. От, от тепер усе зрозуміло.
Бачите, Мар'яночка, <laughs> який ви гарний журналіст.
Хто зрозумів? От хто зрозумів, той і зрозумів. Чи хоче США мати вплив на Україну?
Хм. Хоче, але бачите, по дев'ятці е, мечів е, досягнути цього не вдається так, як вона хоче. Вона тисне, США тиснуть силою, але і Україна стоїть на своєму. Тож, вплив вона хоче мати, але, і вона його матиме, але як партнерські домовленості, а не тиск. Тому що, як побачили керманичі Сполучених Штатів Америки, на Україну здійснювати тиск неможливо. З нами можна домовлятися, партнеритися, але не тиснути. І мати такого партнера, як Україна, скоро всім країнам буде за честь.
Перемир'я на Великдень, ми про це раніше вже говорили. Що це було? Чому Путін вирішив піти на такий крок? Його, звісно, не можна сказати, що дійсно воно було довготривалим, проте все ж таки частково, але було.
Так. Ну, як було? До скільки? До понеділка до ранку? Ну, це було показово. Це було показово, щоб, і знаєте, для кого це було? Це було для їхнього народу, щоб показати, що ми порушуємо якесь там перемир'я і стріляємо у відповідь. Щоб показати свою силу, хоча ця сила по восьмірці пентаклів, знаєте, в них оця ця сила, як друга армія світу була три роки назад у їхніх мріях і думках. Тобто це було показове, це було, щоб справді королева мечів підтягнути якісь сили і локації. Ну і ще тут карта мага, карта місяця показує приховані мотиви, щоб показати якусь свою причетність до релігійності. Боже, ми ж діти Божі, православна церква, ви що, вбивати на Пасху? Ми будемо тільки на другий день вбивати. На перший ні, не будемо, бо ми ж православні. Ми ж церква Московського патріархату. Розумієте? Тут такий ще є і духовний підтекст, ну, якщо його можна так назвати, духовний підтекст. А те, скільки ми вбили за три роки дітей, людей, цивільних, батьків, е, зруйнували скільки міст, то ні, так можна було. Дуже це нагадує, знаєте, оті хрестові походи, де насильно нав'язувалося е, християнство людям. Запитують мене часто також про папу римського, чи був це якийсь знак. Ні, мої хороші, не було це ніяким знаком. По нього просто прийшла смерть. Все, його книга життя закінчилася. Але всі ми знаємо, як папа Римський пропонував Україні підняти білий прапор. Знаєте, що є знаком? Ота людина, яка прийде на його місце. Тому що буде після нього ще папа. І та людина, яка буде справді підтримувати Україну і українську позицію. І я би дядьниці Путіну все-таки би поїхала на його місце. Не Володимир Зеленський то мав би їхати, а Путін. І трошки би чолом побила об гробік. Але він же ж не поїде. А чому? То його ж так папа підтримував. Боїться, що його просто е- заарештують. І правильно, значить, визнає свою вину. Тут дуже така тоненька, тоненька ниточка, і те, що зараз відбувається, так, воно поєднується з книгою долі, але воно все веде до того, яку позицію і яке місце буде займати Україна уже найближчим часом.
Хочу також поговорити про те, що буквально кілька днів тому поблизу Львова бачили пасажирський літак. Це, звісно, був не український, проте дійсно його бачили. І на тлі цього дуже цікаво, чи все ж таки летовища в Україні запрацюють, чи відкриють цьогоріч. Починається сезон відпусток, багато людей, хто хоче переключитися бодай на тиждень від шуму обстрілів, від постійних тривог. Можливо, нарешті з'явиться можливість літати хоча б із заходу України.
Ну, що я бачила? Верховна Жриця. І зараз я бачу, що до кінця весни, в травні місяці, ми про це говорили, Мар'яночко, навіть з вами, і, здається, ще в зимою, пам'ятаєте, перед Новим роком, що в травні відкриють аеропорт у Львові, а восени і в Києві.
Тому нам залишається тільки чекати. Ну і також хочу подивитися на ситуацію, яка не зовсім є на даний момент хорошою, а навпаки напружена. Харківщина і Сумщина, чи втримаємо ми ці області?
Мої хороші, дивіться, не дивлячись на ілюзії, фантазії і дуже складну ворога, складну ситуацію, тому що там зараз найтяжче, Сумщина і Харківщина, справді, дуже важко. Ми втримаємо. І дивіться, карта, знову карта смерті. Тобто, бачите, зміна, смерть – це трансформація. Тобто, бачите, тут така в цій колоді цікава, наступаємо на ворога, долаємо вражину. Розумієте? І от які би ми ситуації не дивилися, сьогодні лейтмотивом всіх фактично наших розкладів іде карта смерті, тринадцятий аркан. Що таке тринадцятий аркан? Трансформація, бо саме після нього іде чотирнадцятий – помірність. Тому це такий дуже знаковий аркан. І так, ми втримаємо, тому що закривається ще картою Сонця. Надзвичайно одна з найкращих карт у колоді Таро. Тому я хочу вам сказати, що так, не дивлячись на те, як там важко, ми втримаємося, не хвилюйтеся, мої хороші, хто нас дивиться. Наші Збройні сили найкращі в світі.
Пані Тетяно, я щиро вам дякую за те, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру, за те, що ви порадували дуже хорошою інформацію про завершення війни, за те, що ви попередили людей, які будуть іти цими вихідними на цвинтарі до своїх рідних, до полеглих, до тих, кого хочуть вшанувати їх пам'ять. Тому я дуже дякую за це. Це була Тетяна Гай. Всі контакти під цим відео. Залишайтеся з нами на зв'язку. Не забувайте підписатись на наш канал. Було надзвичайно цікаво і продуктивно. Дякую.
До зустрічі!